Збираємо свій виноград. Зараз будемо тиснути з нього сік. А ми далі з вами експериментуємо. Це вже у нас було спочатку гранат, груша, яблуко і дійшли до винограду. Так, мішечок ми використовуємо, ми його не стираємо. Мішечок один той самий, я думаю, нічого страшного не буде. Це вітаміни. Тим більше в нас інтервали між віджимами хвилин 20. Довго ми не тиснемо. Тільки почало ось так кап, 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 капать. Все, ми закінчуємо віджим. Можна було б потримати довше, але так як немає у нас часу, хочемо показати вам все, хочемо зробити вам все. Мусимо приступати до своєї основної роботи. Так, що в нас тут є? У нас завжди спочатку йде прижимний блін, це дерев'яний. Він завжди грубший в нас. Є. Є. Так. За ним далі йде металевий блінчик. Для того, щоб наростити саму висоту, щоб лишні качки ми не качали. Так, є і є. Відцентровуємо. Все як завжди, нічого нового. <laughs> Нове в нас завжди тільки культури. Ми не повторюємося на відео. Завжди тиснемо щось нове. Так. Де моя маслостанція? З нею було б набагато легше качати. <laughs> Нічого, тут у нас сік, нічого складного немає. Є, вже починає, бачу, щось капати. А ні, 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 ні. Ні, ще не капає. О, все, бачите, побігло. Так, ще чуть-чуть. Ще чуть-чуть. Є, побіг наш виноградний натуральний сік. Є. Супер. <laughs> Клас, мені подобається. Не знаю, як вам. Ну, я отримую задоволення від того, що я роблю, і від того, що в мене виходить. Є. Так. Скільки у нас? 8, 7 тонн і шкала опускається. Буквально за пару секунд. У нас в планах зробити більший прес для віджиму усіх видів соку. Діжка буде з нержавійки, буде гідравлічний шток, буде опускатись на 50-60 см. Це все буде реалізовуватись через електричну маслостанцію. І це буде рахуватись вже як професійний прес для віджиму соку. Але це все пізніше. Все тільки всі комплектуючі до нас їдуть. Поки ми це все розмалюємо, зваримо, поки діжку зробимо, зваримо.
Пройде деякий час. Поки виходимо з положення з того, що в нас є. Бачите, піднялись до 20 тонн і ще трошки в нас напор пішов. Ще там сік є, можна його чавити і чавити. Так, 22 тони. Супер, клас. Закінчили ми наш останній віджим. Нагадаю, тиснули ми виноград. Бачите, банка в нас літрова. Набралося трошки більше, ніж пів літри. Можна було тиснути це все довше, але ми вирішили, достатньо нам вистачить цього результату. Тиснули 4 фрукта, це гранат, груша, яблуко і останнє це виноград. Все робили вживу, на ваших очах. Я задоволений результатом, мені це дуже сподобалось. Сік у нас концентрований, треба його розбавляти, можна навіть 1 до 2, 1 до 3. Усіх, кого зацікавили наші преси, маслопреси на 30 тонн, на 50 тонн, преси на віджим соку, наземний, настінний, прес для віджиму технопланктону. Звертайтесь до нас, є в наш сайт в шапці профілю, там більше інформації. Кого зацікавило, можете зателефонувати до нас, ми вас проконсультуємо, підскажемо. Усім дякую, до зустрічі!